Дорогі українці, щиро вітаємо вас із тридцять третьою річницею Незалежності України. Який шлях ми здолали? Згадайте дев'яності роки, Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року, Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого. І нарешті двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на територію нашої країни вторглись війська найбільшої держави світу із найбільшим запасом ядерної зброї. Друга армія світу, як вважалось. Світ пророкував нам «Київ за три дні». Але ми вистояли, ми дали їм відсіч, ми вразили увесь світ. З Днем Незалежності, Україно! Нехай цей день символізує не лише нашу свободу, а й непохитну силу духу. Разом ми непереможні. Слава Україні!